Ух.
Пристіб... Пристібніть ремінь безпеки.
Буду хитати.
Сьогодні дуже не хочеться. Час прийшов, діватись нема куди. Сьогодні трошечки дощить. Чому не хотілося? Вчора дуже сильно напрацювався. Прям шалено. І взагалі було таке відчуття, що капець, я заслужив на те, щоб просто відпочити. Весь день хотів провалятися. Ну, як мінімум до другої дня, тому що до другої дня сьогодні обіцяють дощ. Але я розумію, якщо я зараз це не зроблю, я програю. Програю кому? Я ж нікому нічого не обіцяв, на гроші не граю. Я програю своїй власній лінії. Це лінь хоче відпочити, поніжитись, повалятися. А якщо ти не хочеш бути лінивою, лінивицею, <laughs> лінивим котом, хто ще є лінивий, то треба займатися собою, виходити в зону дискомфорту, яка тобі доступна. Сенс не вбити себе, сенс загартувати себе, ставити собі невеличкі виклики. Долаючи ці виклики, ти стверджуєшся в своїх можливостях долати більші виклики. Впевненість в своєму житті, в своєму шляху зростає. І як ти дізнаєшся, що ця впевненість не хибна, а справжня, ти починаєш робити хороші справи. В тебе як мінімум підвищується імунітет. В тебе стає більше сил, ти стаєш більш витривалим. На фоні інших людей, які вже б здались, ти ще тримаєшся. Фу, геть, це все голова. Тому що вчора, після того, як я пірнув головою, мені відкрилось третє око, я шуткую. Нічого не відкрилось, але я одразу зігрівся. Закриваємо цикл. Кровообіг, лімфообіг. Все в нашому тілі циркулює по кругу, по всьому тілу. Не має залишитись жодної теплої і сухої ділянки на твоєму тілі. Тому діємо рішуче. Фух.
Прекрасного свідомого дня. Не всім підходить загартовування, не всі хочуть. Я до цього зрів багато років, усвідомлюючи, розуміючи, що це потрібно, це одна з найкращих взагалі практик, які можуть тільки існувати. Загартовування поступове, але лінь. І просто не хочу. Це дуже дискомфортно, я дуже боюсь холоду, я не хочу. А зараз я це пробую і розумію, перші ковшики, обливаєшся, не хочу. Коли доходиш до голови, все. Ясність, класно. Рекомендую. Сьогодні водичка сім градусів. На фоні вчорашніх, позавчорашніх практик це light, light варіант, легкий варіант. На вулиці сім градусів, нема вітру, ідеальна умова.
Ух, друзі, прогрівочка. Якісна прогрівочка тіла дає нам відчуття контрастності, коли ти весь нагрітий, аж мокрий. Попрацював добряче, зробив кардіо. Потім ця холодна вода тобі в радість. Коли ти змерзший, тобі і так холодно, яка нафіг холодна вода, хоч ще зігрітись. А після того, як зігрівся, тепер можна вже і закалочка. Закалка — це коротко, термінове охолодження тіла з подальшим його зігріванням. Коли ти просто мерзнеш, це не являється закалкою, це не є для здоров'я. І ми це робимо поступово. Пірнати в проруб, ще щось. То роблять або дуже розігріті п'яні люди, що не є здоров'ям, насправді. Хоча в їх випадку може трошки і є здоров'я, коли там його взагалі нема, тут хоч трошки, але то більше, знаєте, вже перебор. Так, я цю фазу проходжу вже сидячи. Мені так зручніше, так коврик не так став. Тому я дуже добре прогріваюсь, від семи до дванадцяти хвилин у мене безперервне, безперервне кардіо. Сьогодні трошки тепліше. По відчуттю, як ніби, можливо, навіть градусів вісім вже є. Але це ще не є якась, знаєте, літня така комфортна температура. Все одно руку тримаю, ну, холодно. Робити це кожен день, в будь-яку погоду, починаючи з початку осені. Ну, в мене вийшло з середини осені, це хороша справа. Хтось каже, починати з літку, але знову ж таки, а що є закалкою? Закалкою є те, де починається якийсь трошки дискомфорт, хоча б шістнадцять-п'ятнадцять градусів. А влітку, ну, вона вище двадцяти градусів вода, то не є закалкою, друзі. Коли є дискомфорт, є закалка. Коли його нема, бо він, знаєте, такий оп, пірнув, о, ні, тепло. Типу це, це звичайне літнє купання. В принципі, природа води, в природі вона, як правило, нижче нашої температури тіла.
От. І якщо ти думаєш, що от температура тіла тридцять шість, а я купаюся в двадцять вісім, це закалка? Ні, це не закалка. шістнадцять. От я вчора з Іллею спілкувався, він багато років цим займається, каже, от, починаючи з шістнадцяти, з п'ятнадцяти градусів, то може бути закалка. Все, що до цього, то забави.
Обережно.
Прям взагалі дуже, дуже кайфово, коли навіть на градус, на два вода, температура повітря тепліша, ніж в попередній день. Дуже, беремо, знаєте, на рівень, на два легше. Сьогодні було дуже легко. Як ніби навіть недостатньо. Слухайте, ну це прям. Та ні, достатньо. Добре. Дякую за перегляд.
Закаляйтеся.
Після цього, що я роблю одразу після закалки? Постояти хвилинку-дві. Просто мокрим постояти. Якщо висока мінусова, тобто низька мінусова температура і вітер, можливо, це не найкращий варіант, коли ти розумієш, що просто руки качаніть, пальці відмирають, ти не зможеш вдягнутися просто. Одразу обтирайся, вдягайся, а так трошки постояти, відчути це задоволення, відчути ендорфінчики, ти сьогодні переможець, в тебе вийшло. А, подихати. Тому що дихання після закалки, воно, знаєте, глибше, ти прям відчуваєш його, як ніби окремо від себе. Ти відчуваєш цю янтру, цей механізм, як він працює. Деталізовано його відчуваєш. А потім одразу обтираємося і вдягаємося. Все. На цьому все. От якийсь тут коврик є.
Пий, пий.
Тут ж є вода нормальна. Коврик.